Доброго дня. Пане Юрію, ну ми бачимо, що тривають обстріли по Україні, так, і, зокрема, були обстріли по Хмельниччині, по Старокостянтинову, де розташований військовий аеродром. Тривають обстріли портової інфраструктури і були знову удари по інфраструктурі Одещини. Вчора президент України Володимир Зеленський хвалився тим, що має з'явитися нове ППО у нас. Правда, не було деталей, про що саме йдеться. Ну от чи вистачить того, що має з'явитися для того, щоб прикрити принаймні найбільш критичну інфраструктуру, там аеродромну, військову і портову, як вам видається?
Ну, ви знаєте, що ми сьогодні використовуємо доволі багато аеродромів в військовий час. Майже всі летовища сьогодні стають оперативними аеродромами для того, щоб реагувати на ризики, ті, що ми маємо <clears throat> від Росії, засоби повітряного нападу, які Росія використовує. Тому аеродромна мережа сьогодні велика в Україні. Так, це багато десятків оперативних аеродромів, і завдяки цьому наша авіація доволі таки успішно виконує завдання, щоправда, на старій от ще радянській техніці, але з деяким адаптованим західним озброєнням. Прикрити всі от аеродроми, як ви кажете, чи якусь критичну інфраструктуру неможливо. Це не є просто навіть не можна реалізувати в короткостроковій перспективі. Саме тому сьогодні протиповітряна оборона працює локально, так, захищає міста і об'єкти, напрямки десь на лінії фронту і так далі. Ми бачили вчорашню атаку, коли ракети пролетіли фактично через усю Україну, так, якщо брати східний напрямок аж до Львівської області, потім звернули. Ми повідомляли в телеграм-каналі, яким був цей маршрут, де була найбільша загроза застосування. І таким чином противник проклав цей маршрут, розуміючи, де можуть ті ракети пройти. Щоправда, їх збивали по всьому маршруту слідування різними засобами. І мобільні вогневі групи, і винищувачі долучались до цього процесу. Ну і також ППО, яке ми маємо сьогодні у невеликій кількості. На жаль, тих систем, які нам сьогодні надали партнери, занадто мало для того, щоб перекривати усі напрямки, усі міста, усі об'єкти енергетики, зокрема, яку ворог атакував улітку, взимку. Але потроху, головне, що воно вже в Україні є і воно вже є на озброєнні. Головне було пройти шлях передачі цієї техніки. Зараз ми бачимо, що з кожним місяцем і з кожним навіть публічним заходом, такі як саміти з країнами НАТО, Євросоюзу і так далі, це те, що в рамках Рамштайну зустрічі завжди з'являється інформація з приводу надання Україні додаткових систем. Чи це NASAMS, чи це IRIS-T і ті ж самі Петріоти. Так говорив президент України після атак на Одесу, те, що відбулося, про те, що заслухав доповіді головнокомандувача і командувача повітряних сил, де було визначено ту загрозу, яка сьогодні є на півдні країни, пов'язану з виходом Росії з зернової угоди, і мав, очевидно, що якісь переговори з партнерами щодо посилення системи ППО. Зрозуміло, що ця інформація не є публічною, про яку говорилось на найвищому рівні, але ми все ж очікуємо в будь-якому разі посилення не лише південного регіону, але й інших міст. У нас чимало напрямків, які треба прикривати.
Безумовно, зараз вони обстрілюють аеродроми і портову інфраструктуру, не чіпають енергетику, але ми пам'ятаємо, що було восени взимку, так? І в такому разі, оскільки ви згадали про зиму, я не можу не запитати про це. А чого чекати, особливо зважаючи на те, що вони взялися за будівництво дронів і працюють над цим посиленими темпами, то що може бути далі, на вашу думку?
Ну, бачите, осінь вже близько, і природньо, що людей цікавить це питання. Всі пам'ятаємо, ми сиділи без світла і вже навіть без світла адаптувались до різних гаджетів, які допомагають нам, власне, робити ті речі, що потрібні для життєдіяльності. Власне, що говорити про атаки російські? Ми підраховували в повітряних силах, скільки ракет було випущено, верніше збито навіть, так, випущено більше, збито протягом зими і осені, коли вони атакували масово, так, 750 ракет крилатих і 750 дронів камікадзе «Шахед». Були ще й інші атаки, і С-300, це вже поза дужками, це вже поза тією цифрою, додатково. Те, що противник використав такий великий стратегічний запас, це очевидно. Вони дійсно не планували, мабуть, стільки викидати, але все ж викинули. Таким чином, сьогодні, якщо вони виготовляють близько 100 ракет на місяць різних типів, далекобійних, високоточних, таку ж кількість приблизно вони і витрачають сьогодні на війну з Україною. Тому як ми можемо говорити, що атаки будуть, очевидно, об'єкти енергетики будуть все одно в пріоритеті для них, але не думаю, що вони будуть такі масові, тому що треба мати банально засоби для того, щоб для собовраження високоточну далекобійну зброю, про яку я щойно казав. Тому, мабуть, буде більше зосереджено акцент на дронах камікадзе, які вони нарощують виробництво в Росії різних типів, далекобійних і недалекобійних, тих самих ланцетів, <clears throat> для того, щоб ними атакувати. Це теж надзвичайно небезпечна зброя, високоточна, летить далеко, на жаль, і нам треба до цього теж, зокрема, готуватися. Що стосується міст, до яких можна дістати іншим озброєнням, скажімо, керованими авіабомбами, які вони продовжують застосовувати по всій прифронтовій зоні, так само ракетами С-300, яких у них достатньо, чи ракетами Х-22, чи їх оновленою версією Х-32, чи тими ж Оніксами, будуть застосовувати все, що під рукою. Тому боротися з ракетами – це одне, але ж все ж таки, куди можна діставати нашим силам оборони, боротися з носіями, які їх випускаються, і кораблі, і берегові ракетні комплекси, і ті ж пускові установки «Іскандерів» С-300. Нам потрібна зброя, яка знищує саме от ці речі.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.